Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс. Ми продовжуємо працювати в прямому етері і стежимо наживо за подіями Хмельниччини, України та світу. І також нагадаю, аби ви залишалися з нами і в онлайн форматі, і стежили за трансляцією цього етеру на ютуб-каналі і на офіційній сторінці Ті вісім плюс у Фейсбуці. Інсультний центр Хмельницької міської лікарні вдруге поспіль отримав найвищу міжнародну відзнаку від Європейської організації інсульту. Цю нагороду команда отримала під час одинадцятої європейської конференції з питань інсульту, яка нещодавно відбулася у Фінляндії. Це одна із найпрестижніших нагород і подій в галузі інсультної медицини. Цього року там було присутні понад чотири тисячі учасників із дев'яноста шести країн світу. Серед них провідні лікарі, науковці та експерти із охорони здоров'я. Тож детальніше про це ми запросили поговорити медичну директорку комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Хмельницької міської ради з нами у студії Зоряна Євдохович. Пані Зоряно, я вас вітаю і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Ми вас вітаємо із цією нагородою, і дуже приємно про те, що вже вдруге привозите до Хмельницького цю нагороду. Розкажіть, з якими враженнями дізналися про те, що перемогли вдруге?
Це позитивні, звісно, враження. Це нагорода для нашого закладу, це гордість. І ми, я особисто, і наші, весь наш заклад гордиться тим, що ми маємо успіхи в напрямку інсультології. Звісно, це систематична робота і це не одноденний випадок, внаслідок якого дали таку нагороду, і оцінка, висока оцінка роботи наших фахівців, це приємно для нас усіх. Це, вважаю, стимулює нас до, до наступних звершень, до наступної роботи.
Чи ви якось командою аналізували, як вдалося зберегти позицію, зберегти ці лідерські якості?
Це систематичний аналіз роботи. Ми проводимо щоквартально аналіз роботи кожного структурного підрозділу, в тому числі і інсультного центру. Йде питання про відсоток надання допомоги, кваліфікованої допомоги, а саме введення, проведення тромболізису пацієнтів з гострим мозковим інсультом, саме ішемічним інсультом. Є цільові цифри, міжнародні цільові цифри в цьому і критерії надання допомоги, і ми намагаємося їх досягнути. Звісно, аналіз йде щоквартальний.
Власне, були, був представник вашої команди на нагородженні, так? Тобто він їздив до Фінляндії.
Так, так, так.
Розкажіть в цілому, як проходить цей захід, як проходить нагородження?
Так, наш невролог, причому це ургентний невролог, який ургентує в нічній зміні, Вітко Ілля, відвідав Гельсінкі в Фінляндії. Захід проходить в режимі навчання, в режимі визначення потенційних цілей, подальших цілей для всіх закладів охорони здоров'я, які доєднані до ініціативи Angels. Бо ініціатива Angels – це співпраця з дві тисячі шістнадцятого року, співпраця компанії Boehringer Ingelheim, партнерства з міжнародним, міжнародною європейською організацією інсульту. І, відповідно, щороку стандарти медичної допомоги при гострому мозковому інсульті зростають і вимоги збільшуються. Це приємній атмосфері не тільки нагородження, а й навчання. Проходить захід з міжнародними партнерами, з країнами більше майже ста, були присутні майже сто країн, представники майже ста країн світу. І так досить потужна організація і досить потужний захід.
Розкажіть, Європейська організація інсульту, які вона висуває вимоги для того, аби отримати цю нагороду?
Вимоги – це дотримання стандартів надання медичної допомоги. Є затверджені стандарти, міжнародні стандарти надання медичної допомоги, які впроваджені в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року. МОЗ активно проводить навчальні заходи, тренінги по введенню стандартів медичної допомоги в закладах охорони здоров'я, інсультах, законтрактованих закладах по наданню допомоги в інсультах, по інсультам, і вимоги вчасне і швидке надання допомоги, якісне надання допомоги пацієнтам, оцінка пацієнтів за всіма необхідними шкалами, відповідно, і введення, надання допомоги від тридцяти до сорока хвилин від вступлення пацієнта до дверей закладу, і з мінімалізацією побічних ефектів, відповідно ускладнень від надання допомоги.
Тобто ці стандарти у нас максимально схожі із різними країнами світу?
Вони не схожі, вони однотипні, вони однакові і на платформі Rescue, в яку вносяться дані про кожного пацієнта, аналіз іде uh-huh.
Вони однакові?
саме з платформи Rescue, про кожного пацієнта вноситься, в якій годині поступив пацієнт, які критерії відбору до тромболітичної терапії, скільки пройшло часу до введення першої болюсної введення актилізи, чи проведені всі шкали, чи проведено оцінку там ковтання, чи проведено оцінку шкали по там Бартел, це оцінка в, по, вже під час виписки з інсультного центру для подальшого реабілітаційного відділення. Ось.
Оце все, що ви перерахували, воно відбувається в перших тридцять-сорок хвилин допомоги пацієнту.
Так, це, ну, реабілітація, звісно, це пізніше, а перших тридцять-сорок хвилин – це все, що відбувається.
Угу.
Тобто задача лікаря швидко надати допомогу, потім внести все це, в, крім того, що в дані електронної системи здоров'я України, і в тому числі і в Rescue внести, продублювати ці дані.
Наскільки це для лікарів складне завдання?
Забирає час. Складність, звісно, це не найскладніше завдання внести в електронну систему.
Угу.
Найскладніше це все-таки надати допомогу пацієнтові. Але лікарі фахові систематично навчаються, систематично проводяться тренінги.
Якщо говорити, ви говорили, що з дві тисячі вісімнадцятого року в Україні так ці норми діють, чи можна якось проаналізувати, як це вплинуло на рівень, можливо, зменшилися ускладнення у пацієнтів?
Змінились взагалі стандарти надання медичної допомоги при інсультом. Відразу, коли почали МОЗ впроваджувати новий стандарт, було багато критики, в тому числі від, від колег, з, з приводу, було багато коментарів з приводу побічних ефектів, але ми зараз бачимо не зниження рівня смертності, тому що по аналізу смертність у пацієнтів, які вчасно прибули в межах терапевтичного вікна і які прибули з значним запізненням, смертність приблизно однакова, а зменшення рівня інвалідизації значне.
Угу. Угу.
Тобто ми маємо кращий, швидший вихід до активного життя пацієнтів, ми маємо меншу потребу в сторонньому догляді пацієнтів, яким вчасно надана допомога, які вчасно звернулися на сто три.
Угу.
Ми маємо часто пацієнти повністю відновлюються після проведеної тромболітичної терапії, і це великий успіх. Пацієнт розуміє тоді після того, наскільки важливо дотримуватися рекомендацій лікаря.
Ще один критерій, один із п'яти, це була командна робота. Розкажіть про команду центру, як вона формувалася і зараз як працює.
Командна робота – це не лише інсультного центру, це командна робота взагалі закладу.
Угу.
Тобто починається все з відділення екстреної невідкладної медичної допомоги, де підготовлені фахівці, лікарі невідкладної допомоги, вони якісно проводять свою роботу і знають своє призначення в даній нозології. Це задіяння лабораторної служби, це задіяння діагностичної служби, а саме рентгенологів, рентгенологів ка те. І, звісно, це команда інсультного центру, яка мотивована, це і лікарі, і медсестри, які чітко знають алгоритм дій, швидкість надання допомоги, і вони від початку до кінця контролюють весь процес надання допомоги, керують структурними іншими фахівцями інших структурних підрозділів для того, щоб якнайшвидше надати допомогу і мати для пацієнта можливість якіс, якісного життя після інсульту.
Угу. Якщо ми говоримо саме про лікарів центру і персонал центру, як вони проходять, можливо, додаткові навчання, як відбувається їхня стимуляція?
Регулярно проводяться симуляційні тренінги на базі закладу. Це затверджено внутрішнім наказом обов'язково, і це дає ефект, тому що є плинність кадрів, відповідно оновлені нові лікарі, нові медсестри, і навчання це обов'язково.
Угу.
Проводяться тренінги, організовані МОЗом. Тренінги особливо за сприяння одного з експертів МОЗ Павла Лебединця, який часто запрошує нас, в тому числі наш, наших фахівців на ці тренінги. На базі області теж проводяться тренінги на в закладах, які законтрактовані з ен ес зе у по наданню, по пакету надання допомоги інсультам, департамент охорони здоров'я в особі заступника директора Тетяни Косовської активно долучається до цих тренінгів і проводяться тренінги на базі всієї області для того, щоб надання допомоги було ще більш якісніше.
Угу. Робота дуже складна вашої команди. Ну і ми всі працюємо в таких умовах виснаження під час повномасштабного вторгнення. За останній рік про які виклики можете говорити?
Останніх три роки основний виклик – це війна. Війна вносить свої корективи, звісно, це виснаження колективу, емоційне, фізичне, мобілізовані лікарі, які навчені, знають свою роботу, вони мобілізовані для надання допомоги на передовій, плинність кадрів середнього медичного персоналу, тому що, ну, це важка робота. Виклик, звісно, і війна вносить свої корективи, тому що багато е, пацієнтів е, без постійного місця проживання і одиноких пацієнтів, які доставлені не в перші години, е, і, відповідно, склад, ускладнення після інсульту в них значні, не потребують стороннього догляду, відповідно, немає налагодженої системи спів, співпраці з соціальними службами, ці пацієнти надовго залишаються після інтенсивного якісного надання допомоги, залишаються в межах закладу до визначення соціального статусу, де має цей пацієнт бути. Це все лягає на плечі лікарів, на плечі закладу.
Зараз ми живемо в такому, в умовах стресу, дійсно, і цей стрес, безумовно, впливає на стан здоров'я. Чи змінюється зараз портрет пацієнта вашого, можливо, вік, стать, фактори ризику?
Змінюється з тенденцією до зменшення віку. сорокарічні пацієнти з інсультом – це вже не диво. Збільшилась кількість пацієнтів чоловічої статі, і це зрозуміло, тому що вони враховуючи певні обставини в країні, вони не йдуть до лікаря при перших же симптомах, не контролюють тиски, багато палять і створюють всі ризики для створення ранніх інсультів.
Угу.
Помолодшав інсульт значно.
Ще одним з критеріїв була профілактика повторних інсультів. Розкажіть, як ви в цьому напрямку працюєте?
Є затверджений МОЗом стандарт медичної допомоги вторинна профілактика інсультів, і згідно стандарту лікарі по виписці пацієнта, на момент виписки пацієнта розписують вторинну профілактику повторного інсульту індивідуально кожному пацієнту з огляду на супутню патологію. Звісно, що це комплайнність між пацієнтом і між лікарем, тобто наскільки пацієнт може дослухатися до рекомендацій лікаря, в тому числі це комплайнність сім'ї, тому що часто багато залежить від сім'ї, наскільки вони контролюють, контролюють прийом препаратів, і сімейного лікаря, тобто первинна ланка, наскільки він контролює ті чи інші показники, лабораторні показники після інсульту. І, відповідно, вторинної профілактики у нас активно введений протокол, в тому числі затверджений внутрішнім наказом, і ми дотримуємося його.
Чи були якісь вимоги щодо наявного обладнання у центрі?
Вони постійно є, обладнання має тенденцію до зношування, в нас є велика потреба в оновленні дороговартісного обладнання, а саме ка те-апарат, який потребує як мінімум сто, як мінімум шістдесят чотири зрізів, чого не було в нас в області, ще в принципі не було ем ер те-апарат, і якщо буде сприяння МОЗу і інших донаторів, це, на, це допоможе нам якісніше і швидше надавати допомогу пацієнту. Це буде, звісно, що на користь в першу чергу пацієнту.
Чи за останні роки у вас було оновлення техніки?
В нас постійно йде оновлення техніки, але менш масштабної. Ми маємо зараз ангіограф. Ну, ангіограф – це масштабне е- обладнання, яке ми маємо в, запустити в процес надання допомоги пацієнтам з інсультом.
Угу.
Це більші можливості. Ми, в нас є навчені фахівці на, для роботи на ангіографі.
Угу.
Зараз за сприяння міської ради закупляються дороговартісні, досить дороговартісні розхідники для того, щоб ми могли розпочати проведення тромбекстракції пацієнтам, які цього потребують. І, відповідно, розпочнемо більш інтенсивніше і якісніше надавати допомогу пацієнтам. Поки що ми пацієнтів, які потребують тромбектомії, в них є покази до цього, відправляємо в Хмельницьку обласну лікарню, там є нейрохірурги, вже вони протягом року проводять механічну тромбоекстракцію пацієнтам.
Угу. Коли запрацює ангіограф, чи вам відомо про це?
Найближчим часом ми сподіваємося, що в найближчих місяці, тобто місяць-три.
Угу. Після лікування необхідна реабілітація. Як вона в центрі у вас організована?
Реабілітація починається ще в палаті інтенсивної терапії, тобто у нас є лікар медичної реабілітації, який проводить реабілітацію вже пацієнтам на першу, першу, другу добу після виникнення інсульту. Далі пацієнти оцінюються, проводиться оцінка по модифікованій шкалі Бартел. Якщо вони потребують стаціонарної реабілітації, ми відразу їх приводимо, ми їх не виписуємо в, в межі нашого, в межах нашого закладу в реабілітаційне відділення, яке інтенсивно надає допомогу пацієнтам з інсультом і має досить успішні результати після проведеного втручання. А якщо пацієнт з легким, з легкими наслідками, даємо рекомендації на амбулаторну реабілітацію. Це є чіткі критерії і покази до стаціонарної амбулаторної реабілітації пацієнтів. В тому числі проводиться реабілітація, у нас створений центр ментального здоров'я. Є новий пакет по наданню допомоги ментальному здоров'ю. Пакет включає амбулаторну допомогу пацієнтам, тобто пацієнти, які потребують амбулаторної допомоги, можуть звертатися на фахові психологи, психотерапевти, психіатри. І є виїзні команди для пацієнтів, які не можуть, мають обмеження, обмеження по пересуванню, і виїзні команди можуть за місцем проживання давати допомогу пацієнтам з рекомендаціями і з психоаналізом, давати допомогу пацієнтам.
З практики це працює? Люди готові про це говорити? Їм потрібна така допомога?
Їм дуже потрібно, а в умовах війни, після ковіду, в умовах війни ментальне здоров'я громади, нашої громади, не тільки нашої громади, значно знизилося. Пацієнти, отримавши кваліфіковану допомогу, можуть самостійно справитися з власними проблемами, і систематичне звернення до психологів, психіатрів – це стигма від старих часів, що не треба звертатися до психіатрів. Насправді, відверто скажу, навіть фахівці закладу, вони звертаються до наших фахівців ментального здоров'я. Наші фахівці Психологи, психіатри консультують військовослужбовців, які знаходяться в, в межах нашого закладу, це великий пул пацієнтів, і вони навіть після виписки, вони лежать у нас місяць, чотири місяці після виписки звертаються до наших фахівців в телефонному режимі, тому що в них є ця потреба, це потреба і для сімей внутрішньо переміщених осіб, і для сімей, які мають загиблих воїнів чи цивільних осіб внаслідок війни, і просто виснажених людей від того, що ми маємо наразі, на жаль, наслідки війни. Це ще буде тривало, а після війни це буде ще більше.
У вас різні спеціалісти працюють під час реабілітації. Це не тільки лікарі і медсестри, це фізичні терапевти, це логопеди, це ерготерапевти. Розкажіть про команду.
Команда досить велика. Так, це фізичні терапевти, асистенти фізичних терапевтів, ерготерапевти, асистенти ерготерапевтів, психологи, терапевти мови і мовлення. І ці фахівці щоденно надають інтенсивну допомогу пацієнтам з враженнями суглобів, і в тому числі пацієнтам в пріоритеті пацієнтам з перенесеним мозковим інсультом. Ефективність надання допомоги говорить сама за себе. Пацієнти після проведеної реабілітації через кілька місяців намагаються повернутися в реабілітаційне відділення і отримати повторну допомогу, бо вони бачать результат не від медикаментів, а саме від надання допомоги відділення медичної реабілітації.
Скільки може тривати така реабілітація?
Цикл триває чотирнадцять днів реабілітаційної допомоги. Якщо це комплексна допомога, тобто травмовані суглоби і наслідки перенесеного інсульту, припустимо, є таке, то це двадцять один день. Може бути декілька циклів на рік. Так ми їх і проводимо, в залежності від потреби пацієнта.
Ви говорили про те, що зараз хвороба молодшає і вже в сорок років інсульт – це, на жаль, не новина, а наша реальність. Що б ви людям порадили для того, аби профілактувати інсульти? І чи з вашого досвіду люди дотримуються цих порад?
Якби люди розуміли, що їхнє здоров'я лише ну, на десять відсотків залежить від лікарів, а на дев'яносто відсотків від них, вони, можливо, би більше дотримувалися тих рекомендацій, які е, дають лікарі. Насправді, попередити інсульт можливо, е, куріння, тютюнопаління, е, виключити, більш рухомий спосіб життя, е, зменшення ваги, контроль артеріального тиску, обов'язковий, особливо людей, які мають фактори ризику, цукровий діабет, сидячий спосіб життя, І в тому числі максимально уникати стресу або хоча б намагатися з ним боротися. На це все треба виділяти час. Якщо пацієнти дослухаються до цього, то є позитивні результати. Насправді люди мають потім якісне життя з, навіть при умовах хронічного стресу, вони вміють з цим боротися і розуміють, що після інсульту є життя і може бути ще, ще краще при умові дотримання рекомендацій.
У нас, знаєте, звикли люди йти до лікаря, коли тільки вже щось сталося або заболіло. Профілактичні чекапи, не знаю, раз на рік, раз на два хоча б роки, чи могли б запобігти?
Могли б. Для цього є первинна ланка медичної допомоги, саме сімейні лікарі, контроль у сімейного лікаря, звернення по тих чи інших симптомах, контроль аналізу крові, цукру крові, контроль тиску допоможе вчасно виявити проблеми з здоров'ям і, відповідно, отримати первинну медичну допомогу, якщо є потреба, скерувати до вузького фахівця, який дасть свої рекомендації щодо попередження інсульту, щодо способу, покращення способу життя.
Угу.
Звісно, що це треба впроваджувати якнайбільше. Взаєм, взаємодія з первинною ланкою активна. Управління охорони здоров'я міста Хмельницького активно долучається, не долучається, організовує, організовує маршрут пацієнта з гіпертонічною хворобою, тобто для того, щоб ми мали можливість на етапі первинної медичної допомоги виявляти пацієнтів з ризиками і спрямовувати до вузьких фахівців, в тому числі, якщо є потреба в стаціонар до нас в заклад.
Угу. Якщо є спадковість ще в родині, чи варто більше звернути увагу на своє здоров'я?
Однозначно збирається анамнез пацієнта, наскільки скільки було родичів з порушеннями мозкового кровообігу, чи то з інфарктами міокарду. І це має значення, до цих пацієнтів більш прицільна увага.
Угу. Ми з вами починали говорити із другої відзнаки. Чи ви ставите собі в команді якісь наступні цілі, які хотіли би здобути?
Так, звісно, ми продовжуємо покращувати свої показники. Якщо ми в минулому році мали відсоток тромболізису від поступлених пацієнтів з ішемічним інсультом одинадцять відсотків, то наразі за перше півріччя аналіз роботи показав вже, вже п'ятнадцять відсотків, а це цільовий показник, який МОЗ виставив, мені здається, до двадцять восьмого року.
Угу.
А ми вже його маємо, і це досить хороший результат. На цьому не збираємося зупинятися. Звісно, що працюємо з ініціативою Angels активно і дякуємо їм за підтримку, в тому числі нашого закладу.
нашого відділення інсультного центру і будемо намагатися вдосконалюватися.
Ми вас ще раз, ще раз вітаємо і команду з відзнакою, і дякуємо в першу чергу за роботу усієї команди для того, аби повертати людей до нормального, до звичного життя. Нагадаю, що з нами у студії була медична директорка комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Хмельницької міської ради Зоряна Євдухович. Говорили про престижну